Збережи їх у блаженнім житті Твоїм, у Тебе, Чоловіколюбче.
Це була наймасштабніша атака за час війни. Ми втратили 8 наших львів'ян і були атаковані 189 будинків. З них ми фактично 98% вже все відбудували. Два будинки зараз в процесі відбудови. Це будинок тут на Коновальця, де мешкала родина Базилевичів, і будинок на Мельника «Сонечко», який прем'єр-міністр Туск пообіцяв зафінансувати за польські гроші. Два будинки нам прийшлось знести, і ще два будинки зараз в процесі демонтажу. Ми повністю покрили всі видатки, які були необхідні для того, щоб люди мали тимчасове проживання на час реконструкції. Але найбільше, що я сьогодні хочу сказати, це висловити велику подяку і пошану тисячам львів'ян, наших міжнародних партнерів, які зголосилися допомогти у віднові всіх тих будинків. Фактично, якщо б не наші друзі, партнери, львівські компанії, міжнародні компанії, фонди, це було б неможливо.